Як чоловік ухилився від мобілізації? До чого тут алкоголь? І в кінці відео ви побачите, що про це сказав суд. Вітаю! Ви на каналі медіакор Україна без корупції. Не забувайте підписатись, поставити лайк та написати коментар, бо чим більше лайків та коментарів, тим більше людей побачить це відео, тому що кожен українець має право знати правду. Історія була така. Чоловік з містечка Липовець отримав повістку. Після проходження військово-лікарської комісії він був визнаний придатним до військової служби по мобілізації. Після цього він отримав бойову повістку для відправки у військову частину. Але потім події почали розвиватися зовсім не так, як планували військкоми. Чоловік випив алкоголь і прийшов до ТЦК, а це територіальний центр комплектування. Але зважаючи на те, що військкомам заборонено відправляти п'яних осіб до військових частин, чоловікові виписали повістку на іншу дату. І у вироку суду зазначено, що він все-таки прийшов раніше зазначеної дати, але п'яний. Ось що написано у вироку. Наступна явка відбулась раніше визначеного у бойовій повістці строку. З'явився із явними ознаками алкогольного сп'яніння та висловлювався небажанням проходити службу за мобілізацію. На вказану поведінку запропонував написати заяву, у якій викласти своє небажання проходити подальшу службу. На що погодився та власноручно добровільно написав відповідну заяву. Суд першої інстанції у вироку зазначив, що вважає недоведеною винуватість військовозобов'язаного і вважає за необхідне його виправдати. Обґрунтував суд це тим, що не можна вважати ухилянням від служби те, що чоловік з'явився до ТЦК в той день, коли його не викликали. В ухвалі Вінницького апеляційного суду написано: визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбування покарання з випробовуванням і встановленням іспитового строку 3 роки. Тобто апеляційний суд все ж визнав винним військовозобов'язаного, але відправити за грати все-таки не зміг. З вами була журналіст Сніжана Шавлюк. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та написати коментар, перш ніж переключити наступне відео новини Медіакор. І нагадую, що в описі під цим відео закріплені реквізити для пораненого військового. Слава Україні! Героям слава!